Десятиліття допомагають знаходити правду. Хмельницьке відділення Київського науково-дослідного інституту судових експертиз відзначає свій ювілей. Відкрили установу ще 2013 року. За цей час фахівці значно розширили спектр досліджень з 7 напрямків до 18 – від криміналістики до психології.
У нас експерти підібрані більш такі з віком і з досвідом, тому що все-таки це експерт, в його руках доля якоїсь людини, і він мусить приймати тільки виважені, вірні рішення. Проводимо ряд досліджень, які конче необхідні як судам, слідству, громадяни замовляють, фізичні та юридичні особи також мають право замовляти.
У Хмельницькому відділенні працює 18 фахівців. За весь час свого існування зареєстрували близько 50 тисяч справ.
Прийом документів, видача документів, видача висновків, листування, звернення громадян. От. Ну і внутрішні документи.
Пан Олександр уже 8 років займається судовими експертизами. За допомогою сучасного обладнання може розпізнати усі підроблені підписи та документи.
Якщо раніше експерт не міг настільки збільшити зображення того підпису і приділити увагу тим рухам, які виконує особа, то на сьогоднішній день ми за допомогою комп'ютера, за допомогою техніки ми розкриваємо на екрані максимально, з максимальним розміром і досліджуємо навіть мікроскопічні рухи.
Пані Ірина знається на психології. Легко виводить людей на чисту воду за допомогою поліграфа і відеоматеріалів. А щоб обладнання не помилялося, в кабінеті мають бути голі стіни.
Це для того, щоб не відволікати об'єкта дослідження. Да? Якщо це буде, наприклад, з поліграфом дослідження, то людина, відповідаючи на запитання, чіпляється за якийсь об'єкт, який, наприклад, годинник або картину, і переключає з питання психолога на той об'єкт, і емоція виникає вже інша. Якщо в неї нема на що переключитися, якщо вона довго не думає, то вона буде казати підсвідому правду.
А економічні експерти перевіряють значний обсяг документів від 30 сторінок до 30 томів, досліджують нестачі товарно-матеріальних цінностей і не тільки.
Досліджуємо нарахування податків, які теж можуть бути Виникнути за рахунок помилок бухгалтерів, за рахунок проведення фіктивних операцій. Досліджуємо ми також кредитні відносини.
А тут проводять будівельно-технічні експертизи, викривають недобросовісних забудовників. Зокрема, фахівці цього відділу брали участь у розслідуванні щодо керівника товариства, який заволодів коштами під час зведення водогону. Йшлося про значну суму – понад 100 тисяч гривень.
Розподіл майна, оцінка об'єктів там магазинів, будівель, квартир, приміщень. Також з основним напрямом діяльності є перевірка фактично виконаних об'ємів робіт на бюджетних об'єктах.
Пан Ігор ще з перших днів роботи відділення проводить інженерно-транспортні експертизи. У його обов'язки входить перевірка причин ДТП, зокрема, чи призвів до аварії неналежний стан доріг.
Ну, займаюся дослідженням обставин механізму дорожньо-транспортних пригод, а також транспортна трасологія.
У відділах досліджень вартості транспорту та товарів нині роботи додалося. Через війну постраждало багато майна та автомобілів. Щоб отримати належну компенсацію, люди звертаються до фахівців.
Займаюся визначенням ринкової вартості колісних транспортних засобів, вартості завданих матеріальних збитків як при ДТП, так і на даний час в результаті воєнної агресії Росії.
Товарознавча експертиза доволі багатогранна. Це і продовольчі товари, і непродовольчі товари, обладнання, те, яке в цехах, на заводах, це продукти харчування, це те, що викрадено в магазині. Ну, це різні об'єкти.
У цьому відділі експерти визначають об'єкти права інтелектуальної власності, здебільшого наукові відкриття та винаходи. Вони встановлюють дані щодо їх ознак, властивостей та закономірностей створення.
Найбільш поширенішими питаннями, які задаються, це є неправомірне використання знаку для товарів і послуг третіми особами.
Досліджують й питання землеустрою, проводять перевірки обвинувачень високопосадовців щодо незаконного привласнення ділянок. Для цього роздруковують карти місцевості, а за допомогою дрона можуть обстежити наділи, до яких немає доступу.
Землі оборони є, досліджуємо, кар'єри, ліси. І проводимо з сучасною якби технікою, яка у нас є у відділенні, за допомогою там GPS-приймачів, дрон.
Пані Оксана може отримати доступ до будь-якої бази даних із комп'ютерної техніки. Таким чином виявляє правопорушників, що не дотримуються законів. Особливо це стосується нелегального грального бізнесу в Україні. Експертка перевіряє, чи є у техніці програмне забезпечення для азартних ігор.
Ось це основний об'єкт мого дослідження. А це основний інструмент, так сказати.
Ну, в нашому відділенні основним є експертизи в сфері грального бізнесу, там, де використовується комп'ютерна техніка.
Хмельницьке відділення Київського науково-дослідного інституту судових експертиз не припиняло свою діяльність ні на мить навіть попри війну. Навпаки, роботи побільшало.
Не було жодного дня, щоб ми не працювали. Кожен день люди були на роботі, кожен день працювали. Ми ні на хвилинку не зупинялися. Під час військової агресії і роботи більше, але люди з розумінням відносяться до цього аспекту роботи і ще більше націлені на виконання поставлених завдань.